У четвер, 10 квітня, в конференц-залі стадіону Динамо імені Лабановського відбулася чергова традиційна зустріч болівальників зі своїм кумиром. В рамках програми Разом до перемоги гостем фан-клубу став капітан команди Олег Гусєв. Старожил Динамо, який проводить білосиній футболці вже одинадцятий сезон. Не надто часто публічно спілкується з болівальниками, але зала була переповненою не тільки через це. Олег зразок відданості команді, яка цінується фанами навіть більше за голи і перемоги. Я могу сказать, что всю карьеру, что футболиста на данный момент провел в этом клубе. Было очень много травм, было очень много поражений. Были как, к сожалению, не так много. Надеюсь, мы еще победим, не заранее. Поэтому, честно сказать, Динамо это не просто команда, это уже, может быть, как сказано, будет семья, но это да, действительно так. И... Хорош сильно переживаєш, що на команду що не виходить. Просто місце сильно знаходиш. Хочеться, щоб команда сидила виігравала. Починає від Ю-19, яка ще напередодні. Одну із перших тем, яка була цікава вболівальникам, здоров'я Олега, який пропустив останній матч через приголомшуле зіткнення з кіпером Дніпра. Півзахисник заспокоїв прихильників. Він вже другий день займається в загальній групі. А взагалі було багато цікавих запитань і про командні традиції, і про улюблені книги, і про початок кар'єри. Цікавий теперішній стан команди, чи не потрібне її підсилення? В кожній команді должна бути усилення. Ви Бул сегодня на тренировке, а тренуватися некому. Я вже не говорю про те, що играть. Я... я не жалуюсь, що... і на моїх руководство не будуть жалуватися, що зараз таки важні а у нас играть неку. Но в связи с этим ваш вопрос становится актуальным, что если два-три человека выпадают, то как говорится играть некому. Поэтому естественно нужно усиление. Какое тоже тоже не решать. Вот, на мой взгляд, нападение у нас все в своем порядке, нам надо усилить защитить. Рассказав Гусев і про те, скільки ще буде радувати в своєю грою игрой футболці Динамо. надеюсь, для начала, для и до конца контракта. А там, если здоровье позволит и нужен буду клубу, с удовольствием продолжу помогать своей команде добиваться результата. Что касается ветерана, то у нас, к сожалению, в стране 30 лет это уже, можно сказать, пенсионный возраст начинает отправлять на пенсию. Хотя себе бы не сказал, что так сильно уже старенький. Так что, например, мой одногодка Игорь в прошлом году боролся за звание лучшего в мире и Европы, и никто ему не говорил, что ему 31 год, сейчас он будет. Можливості Олега на полі ніхто з болівальників не сумнівається. Прикладом став недавній матч проти металургу. Коли Гусів за 15 хвилин на полі двічі забив і зробив гольову передачу. продовження кар'єри в футболі, поки що так більше планів не строїв. Смотрим на наших главних тренерів, які у нас були Неблагодарна на ця робота. роботу. Помощникам по характеру, мабуть. Не змогу працювати довго, тому ще, чесно, не опилюються. Саме за цей характер і цінують півзахисника Динамо, болівальники, партнери і тренери. Небагатослівний з пресою, стараний на тренуваннях і відданий грі на полі. Це капітан Динамо і гравець збірної України Олег Гусів.